Так, друзі, ще раз добрий вечір. Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Звернула увагу на таку цікаву річ. Я думаю, що ви теж звернете на неї увагу після того, як я вам скажу. Значить, на сторінках практично всіх політиків, громадських діячів, керівників поліції, там і всіх інших таких високопосадовців ходить нова теза: без світла чи без них? Без них. Такою є відповідь українського народу на ворожі атаки енергосистеми України. Звичайно, Україна може обійтись без Ерефії, тому що ми є величезним виробником електроенергії. Але на сьогоднішній день, я думаю, що якщо ви нагадаєте собі минулий рік і передивитесь сторінки тих самих політиків і високопосадовців, то ви побачите цікаву фразу: «Вакцинуйтесь, щоб зберегти здоров'я». Тому думайте. Єдине, що я вас прошу.